Сьогодні у випуску: на Стрийщині на пожежі виявили тіло людини. Стрийський район один із трьох дає найбільше електронних сирен. В українських школах з'являться уроки щастя. Деталі у новинах. На Стрийщині в палаючому будинку виявили тіло людини. Пожежа трапилася в ніч на 8 липня у Берездівцях Новороздільської громади. Загорівся житловий будинок. Прибувши на місце займання рятувальники, в будинку виявили тіло власника 1988 року народження. Пожежу вдалося загасити. Обставини з'ясовують правоохоронці. Стрийський район один із трьох дає найбільше електронних сирен сповіщення тривоги. В топ-3 потрапили ще Яворівський та Львівський райони. Зазначу, електронні сирени мають резервне електроживлення, що дозволяє їм працювати попри будь-які відключення електроенергії. Завдяки співфінансуванню з обласного бюджету громади області в 2022-2023 роках встановили майже 150 електронних сирен, а від початку цього року на території Львівщини додатково обладнали 21 блок сповіщення. Уроки щастя з'являться в українських школах, анонсувала це перша леді Олена Зеленська. Це українська адаптація американського курсу, який враховує українські реалії. Освітня ініціатива покликана розвинути знання та навички, які допоможуть українським дітям створити щасливе, змістовне та плідне життя. Курс навчатиме будувати стосунки з людьми, умінню любити, співчувати, гідно жити та бути вільним, ментальному здоров'ю і способам дбати про нього тощо. У вівторок, 9 липня, у Стрию хмарно з проясненнями. Вдень дощ з грозою, вночі плюс 18, денний максимум 29 градусів тепла.